Перший заступник Мукачівського міського голови Ернест Нусер скликав нараду, щоб дізнатись про готовність Мукачева до опалювального сезону. До розгляду були включені питання, що стосуються всіх закладів, які підтримують життєдіяльність міста. Представники «Закарпатгазу» відзвітувалися перед присутніми, готові надавати газ.
На виконання розпорядження голови обласної адміністрації було створено наказ по ПАТ «Закарпатгаз» і по Мукачівській філії розроблені відповідні заходи. Ми відповідно до договірних умов повинні і мусимо забезпечити газом абонентів. Тобто ми подачу газу могли забезпечити і літом, але е, ряд процедур повинні пройти певних кожна організація підприємства, в тому числі і бюджетні установи.
За словами представників «Закарпаттяобленерго», проблем із електропостачанням також не має виникати.
Електроенергія є, так що не обмежується. І зараз ми проводимо таку сумісну роботу з І Т В-сервісом, перевіряємо, значить, живлення багатоповерхівок, а саме щити, котрі живлять ці будинки. Де виявляємо дефекти, зразу то в той же день устраняється.
Кожен з присутніх представників закладів культури, освіти і медицини прозвітував про стан готовності котелень та озвучили ряд проблем, які були вирішені протягом наради.
Ми провели, як я кажу, звірку годинників напередодні початку опалювального сезону, зимового сезону. В принципі, вся інформація про готовність, про підготов-, про стан підготовки, вона щотижня нам подавалась, ми відповідно в область її даємо. Сьогодні ми зібрались для того, щоб ще раз разом всі служби, які мають відношення до утримання і забезпечення життєдіяльності місця, міста, працювали синхронно, працювали злагоджено.
Також перший заступник міського голови зазначив, під час коротких осінніх канікул буде тестовий запуск котелень, щоб виявити, чи не буде проблем із системами опалення на об'єктах. Саме після канікул, якщо середньодобова температура знизиться до відповідних показників, котельні увімкнуть на повну потужність.